У людини безліч чеснот, доброта, щедрість, чуйність, уміння співчувати і любити і багато інших. І усі вони зіткані з любові людини до людини. І є ще така якість, як милосердя, котре спрямоване на те, щоб довести несправедливий латинський крилатий вислів «людина людині – вовк», а у світі має перемагати добро. Для того, щоб бути милосердним, потрібно стати щирим гуманістом. Тому і споконвічно милосердя було проявом великодушності. Іноді бути милосердним нестерпно важко і зрозуміло, це дано не кожному, мабуть, на це здатні тільки обрані люди. У цьому ми вкотре переконалися, спілкуючись з працівниками Товариства Червоного Хреста. Нині в Україні налічується понад 6 мільйонів прихильників та активістів цієї благодійної організації. У патронажній службі понад 3200 сестер милосердя. Червоний Хрест працює за кількома десятками проєктів і програм по всій Україні, які отримують фінансування за рахунок публічних пожертв. Щороку товариство обслуговує тисячі самотніх хворих похилого віку, інвалідів війни та праці. Однією з кращих благодійних організацій в Україні є Черкаська обласна організація Товариства Червоного Хреста. Планів у неї чимало. На засіданні президії правління, яке провів депутат обласної ради, голова Черкаської обласної організації Товариства Червоного Хреста Іван Греченко, підбили підсумки роботи за 2012 рік з виконання в області соціальних ініціатив президента України.
Всі організації спрацювали добре, сьогодні ви це чули у виступах, але є недоліки, над якими ми будемо працювати у 2013 році. Перше – це налагодження співпраці із організаціями, які більше всього такого соціального спрямування. Розробимо комплекс заходів по реалізації тих соціальних питань і рішень, які приймаються обласною сесією. Враховуючи, що рік 95 років Товариству Червоного Хреста, комплекс заходів буде по вшануванню і відзначенню цієї дати, 60 років організації області, 70 років Корсунь-Шевченківської битви, а головне програми, як знайти можливості співпраці органів державної влади, місцевого самоврядування, організацій Для надання матеріальної допомоги, всебічної підтримки людям, які сьогодні потребують цього. Ну, одним із захід буде, ми випустили такий квиточок благодійний, звертаюся до жителів області, щоб придбали, тут календар є, і ці кошти будуть направлені на вирішення соціальних проблем, жителів нашої області. Як використовуються ті кошти за їх членські внески, які вони здають організації Товариства Червоного Хреста. А я обіцяю, що вони підуть за прямим призначенням.
Черкаська обласна організація Товариства Червоного Хреста найкраща в Україні.
Ну, я так,
Якщо відкинути скромність, як є.
ну, скажу, ну, прошлий рік ми зайняли перше місце в своїй зоні. Я думаю, що ну, для мене не стільки важливо, що там перше чи друге місце, важливо те, що вирішуються ті питання, які от співпраця з органами виконавчої влади, місцевого самоврядування на рівні керівництва нашої області, на рівні міст і районів, що співпраця ця відчувається і влада нас відчуває і цінить.
У нас 100% учні і вчителі, і техпрацівники шкіл, 100% члени товариства. А це десь 1/3 виконання фінансового плану нашого.
Іван Греченко звернув увагу своїх колег на необхідність активізації роботи. Так, у цьому році на Черкащині здійснюється 100% забезпечення людей з обмеженими можливостями інвалідними візками. На жаль, багато хто цього не знає, тож і не звертається за допомогою. Важливо проінформувати населення про наявні можливості благодійної організації. У свою чергу заступник голови обласної ради Василь Касян наголосив, що жоден ветеран не має залишитися поза увагою не лише влади, а й волонтерів громадської організації. Особливу увагу потрібно приділити загальній волонтерській роботі щодо заготівлі продуктів харчування, медичного обслуговування, поповнення пунктів прокату. Важливо активізувати діяльність координаційних центрів волонтерського руху, створених в області і районах. Нині на державному рівні визначено перелік соціальних послуг, до надання яких можуть залучитися громадянські організації. Директор обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ніна Бабій зазначила, що працівниками обласного регіональних центрів було забезпечено соціальне інспектування сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Крім того, протягом року було надано допомогу закладу обласний соціальний центр матері та дитини, службам соціальної підтримки сімей, які надавали соціальну підтримку породіллям та жінкам з новонародженими дітьми.
Значна увага надається і соціальній роботі у вирішенні проблем дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Проводили аналіз таких родин, то ми переконалися, що в першу чергу це не повна сім'я. 67% це неповні сім'ї. 60% цих сімей мають рівень доходів нижчий від прожиткового мінімуму. Тобто, ну, тут різні причини. Інколи це безробіття обох батьків. І зрозуміло, що в першу чергу від такої ситуації страждають діти в цих сім'ях. Переважна більшість таких сімей, ну, за умови там різних нормативних моментів, вони потрапляють в наші служби під соціальний супровід, який передбачає надання такій сім'ї комплексу допомог, як економічних, так і соціальної допомоги. Ну і в першу чергу ми зорієнтовуємо свої зусилля на тому, щоб все-таки орієнтувати сім'ю на самостійне вирішення проблеми.
Як було зазначено на зібранні, на контролі в обласній раді перебувають обласні програми, що передбачають проведення заходів, спрямованих на підтримку та соціальний захист сімей, дітей та молоді в області.
Цей рік ми провели безліч акцій і заходів, які були спрямовані на підтримку незахищених категорій нашого населення. Одна із основних акцій це була та, що ми завдяки спонсорській допомозі було розпочато безкоштовне гаряче харчування для людей похилого віку, для дітей із неблагополучних та малозабезпечених сімей. І також у нас отримують безкоштовне гаряче харчування дітки, які хворі на ВІЛ-СНІД.
Які плани на рік змії 2013?
Рік змії 2014, я сьогодні говорив у доповіді, але це конкретне надання допомоги міськрайонним організаціям Товариства Червоного Хреста на місцях і поліпшення діяльності, співпраці з органами місцевого самоврядування, з депутатським корпусом різних рівнів і особливо депутатами сільських рад.
Іване Івановичу, скільки ви років працюєте в Червоному Хресті?
Ну, відбулося, 17 квітня було 50 років.
Скільки років очолюєте цю організацію?
Ну, то це я ж прийшов заступником, це 50 років я роблю в Товаристві Червоного Хреста.
50 років.
Да, так що так уже да, треба готувати зміну. І ви знаєте, що ми сьогодні говорив я в доповіді, що резерв це велика така рушійна сила, що готовить, щоб була зміна і в місті, і на місці голови, там, заступника, і в міськрайонних організаціях готовить резерв, кадри, тоді По силі буде вирішування всіх тих нагальних проблем, які сьогодні є в нашій області.
Тож планів на майбутнє у Товариства Червоного Хреста, як бачимо, чимало.
Товариство Червоного Хреста області свою роботу планує на виконання указів президента, розпоряджень, указів Кабінету міністрів, розпоряджень голови обласної державної адміністрації, сесій обласної ради і так на місця рішень органів виконавчої влади і місцевого самоврядування. Тому цю роботу, і воно, мабуть, сказується на тому, що в нас налагоджені такі стосунки, співпраця, де нема сьогодні ж назвати кого-то, що органи виконавчої влади або місцевого самоврядування не надали б або не підтримували Товариство Червоного Хреста.
Вдячні працівники Червоного Хреста всім небайдужим людям, які допомагають нужденним, які не втратили чуйність милосердя. Саме завдяки їм вдається реалізувати важливі справи благодійної організації. Не завжди, як у будь-якій справі, буває все гладко. Так нещодавно стався прикрий випадок. Про нього не міг не згадати Іван Іванович Греченко.
Ну от звернувся фонд «Від серця до серця», або ви не стільки звернулися, а ми самі поїхали. Знали, що цей фонд, подивилися, як там обстановка, ми запропонували там, значить, картоплю підходить, підходить, закатки підходять, чай, цукор, макарони, одяг. Да. 14, Андрійченко там Дмитро є такий. Отримали, значить, 14 числа отримав Товариство Червоного Хреста, все нормально. А потім побачив, що Соснівська районна організація організувала свято новорічної ялинки для дітей-сиріт. І я не знаю, як ця людина може так висловитися, що ви робите, воно їм не нужно цим людям, йолку, ви б дали оцим людям, там чоловік 12 чи 15 до нього приходить, ви б дали б оцим людям, а діти обійдуться без йолки. Для мене це не укладається. Тому він, значить, буквально позавчора чи вчора прийшов, значить, все те, що давали, нічого не привіз, а привіз банку, декілька банок закатки і одну банку півлітрову дає гірки, ну, може там вони не спорчені, не бамбажні, значить, а м'якуваті огірки і на цьому. А окається, що це його от та робота, що провели з дітьми, а не дали їм. Тому відбулося засідання президії в нас, прийняли рішення. Ми беремо за основу соціальні ініціативи нашого президента, де він націлив ще раз на адресну допомогу. Тому я це, користуючись нагодою, говорю, що ні одна громадська організація, ні один фонд не звертайтеся до Товариства Червоного Хреста, тому що Товариство Червоного Хреста, районні організації будуть надавати тільки адресну допомогу в першу чергу Людям похилого віку, хворим, тим, які знаходяться на обслуженні патронажної служби Товариства Червоного Хреста, а ми за рік обслужуємо більше 17 тисяч, дітям-сиротам, інвалідам, значить, чорнобильцям і другої категорії, і членам Товариства Червоного Хреста. А так, значить, замість того, щоб подякувати, це діти знесли оцю цю плоду, значить, закатки, а потім, значить, вибачте мене на слові, поплюжить людей і громадську організацію, яку, ну, я вважаю, що все-таки поважають у нашій області. Тому ці питання прикро, ми його відрегулюємо, значить, кожна організація, якщо ви громадська, ми теж громадська організація, але ми сьогодні вирішуємо, ми надали матеріальної допомоги на лікування тільки 107 тисяч у прошлому році. Це не бюджетні кошти, це кошти, які ми збираємо, проводимо благодійні акції. Ви бачите, як ходять по ринках, по вулицях, збираємо ці гроші. Ми завжди вдячні жителям, які відгукуються.
І ще одна деталь. За словами Івана Івановича Греченка, до складу набору ті огірки не входили. Це питання вже вирішено. Що ж, і такі випадки бувають. А попереду нові перспективи, завдання, які потрібно реалізовувати.
Стоїть питання зараз, і ми от будемо вирішувати, як все-таки залучити волонтерів. От 5 числа було проведено зустріч волонтерів, ініціатором була обласна рада ветеранів, і я побачив, настільки ці люди вразили мене приємно, гуманно, і люди похилого віку, волонтер волонтеру, і молодіж, і студенти. Сьогодні, ну, питань багато, які не вирішуються, а я так вважаю, що вирішуються, якщо ці питання вирішуються від душі, від серця на громадських засадах.
І ще важливо зазначити, що всеукраїнська акція Українського Червоного Хреста «Холодна зима. Допоможемо нужденним», не дивлячись на деяке потепління, продовжується. У пункти обігріву, а їх на Черкащині 141, звернулося сотні громадян. В основному це люди без певного місця проживання, ті громадяни, які потрапили у складну ситуацію. Працює там і польова кухня.
Ну, у нас вже напрацьована схема чи досвід з управлінням, обласним управлінням Міністерства надзвичайних ситуацій. Всі питання вирішуються разом, і вони інформують і населення, що спільно з Товариством Червоного Хреста. Я вже говорив, що 141 пункт відкритий, значить, 6 пунктів, а у нас сьомий, можете подивитися, при обласній організації Червоного Хреста, де безпосередньо в організаціях Товариства Червоного Хреста, де є потреба. А так, то це з Міністерством надзвичайних ситуацій, при територіальних центрах соціальної служби, при структурах Міністерства надзвичайних ситуацій, є палатки на вулиці, значить, ну, різні форми. Але що ми об'єднаним зусиллям, Допомагаємо одягом, продуктами харчування, там, одноразовим посудом, значить, ну, всім узгоджуємо, як правило, то чергують працівники Міністерства надзвичайних ситуацій, вони дають заявку, ми буваємо у цих пунктах, і у нас проблем немає, відпрацьовано і немає проблем. У нас теж пункт, можете подивитися, це забезпечено і одягом, і взуттям, і чаю там поставити. А рядом тут у нас є кафе, де в нас домовленість, ми завезли їм картоплю, макарони, ну, то в обідню перерву, в удобний для них час, коли менше відвідувачів, і ці люди, які приходять, ми їм вже говоримо, що приходьте там на 2 години і пообідаєте там суп чи борщ, чи ви, то а так даємо з собою, значить, то закатки, макарони, ну що можна. В основному то беруть, ну, такі повидло, от такі закатки, що десь він мог би чаю ще попити. Справа потрібна, це проблема, вона не проблема наша, і в всьому світі ця проблема, тому треба думати, і я вважаю, що і керівництво нашої області якраз підтримують цю ініціативу. І я думаю, що в області все буде роблено, щоб якось і полегшити участь цих людей безхатченків.
А робота з безхатьками Червонохресною організацією проводиться на постійній основі. Створено банки одягу. Під час холодів спільно з міським підрозділом Міністерства надзвичайних ситуацій організовано чергування та надання необхідної допомоги людям, які сюди звертаються. Протягом доби це десятки осіб. На Черкащині зі 141 пункту обігріву 6 створено на базі обласної, деяких міськрайонних організацій, кімнат медико-соціальної допомоги. Їх відвідали та отримали в них необхідне в холоди майже 500 осіб. Працівники Червоного Хреста продовжують тримати ситуацію під контролем та за необхідності надавати допомогу громадянам, які її потребують.
Велика підтримка і допомога тим людям, які безхатченкам, які не мають певного місця проживання. І тоді вони сюди приходять і, звичайно ж, допомагають. І ми підтримуємо їхні починання і тісно співпрацюємо. І думаємо, що до кінця зими ми будемо допомагати, підтримувати їх. І дійсно тут, бачите, і тепло, і продукти є, і ті люди, які приходять, вони можуть попити гарячого чаю, зігрітися і потім уже, так сказати, вести.
Ганна Василівна, до котрої години працює цей пункт обігріву?
Пункт обігріву працює круглосуточно.
Тут постійно хтось чергує.
Тут постійно хтось чергує, але крім цього є такі чергування у нас денні, де із працівниками МНС працює наш медичний працівник.
які також їздять по місту, дивляться, щоб люди без певного місця проживання, якщо дійсно вони не знають, де цей пункт обігріву чи що, то ми допомагаємо, говоримо, що є такі деякі моменти, що ви можете під'їхати, тут обігрітися. І в нас і в районній організації, ви знаєте, що ми знаходимося <clears throat> на ринку Сєдова. А ринок – це таке місце, де там дуже багато різних людей без певного місця проживання, які потребують підтримки і допомоги. Тому у нас не явно пункт обігріву, але те, що ми продуктами харчування, гарячим чаєм обігріємо, напоєм, одінемо, обуємо людину, навіть так.
Навіть так.
І людина тоді має вже змогу, так сказати, прожити.
Мені розповідали, що особливо ввечері багато тут людей приходить, гріється.
Да, звичайно, більше всього це вечорами. Я думаю, що коли ми спілкувалися з працівниками, то говорять, що і не тільки люди без певного місця проживання, безхатченки, а людина, яка йде з роботи, чи замерзла, чи морози великі, вона чи погано почуває, вона може, ми представили ще й аптечку швидкої допомоги, якщо вона може зайти сюди, обігрітися, попити чаю і піти далі.
Чи погано себе почуває навіть.
Це потрібна справа. Я думаю, що таких пунктів обігріву декілька, і вони виконують свою функцію за призначенням. І вони вже знають, що цей пункт є.
Знають, куди прийти.
Якщо до нас Червоний Хрест, то ми направляємо, що ми одноразово надали вам допомогу, а там ви можете обігрітися.
Як себе ці люди тут поводять?
Ви знаєте, по-різному.
Угу.
Коли ставиш відповідні мірки, то, звичайно, вони поводяться чемно, тому що бачать, що тут вони отримують якусь допомогу. Там на вулиці десь, то ми ж не знаємо, як вони себе ведуть і таке інше. Тут же ж вони ж не розпивають спиртних напитків, нічого, вони приходять обігрітися, посидіть, чемно, приємно і піти. Отака справа.
Багатьох уже знаєте з них.
Ну, звичайно, я вже працюю більше 30 років в цій сфері, то вже знаю.
І в кожного нелегка доля, так?
І в кожного нелегка доля, є і молоді, є і люди в віці певному.
Це безхатченки в основному.
В основному безхатченки, є такі сім'ї, де діти виписали батьків з квартири, вигнали. І людина сидить з протягнутою рукою, не знає, що їй далі робити, як постійно, поки це якийсь певний процес пройде, там суди і таке інше. Бувають дуже люди похилого віку, вони дуже довірливі. Вони дуже багато довіряють не тільки там в плані своїм дітям. Я маю на увазі і таких людей, які до їх в довіру заходять, і вони і відписують там, а потім починається така величезна тяганина. Дуже-дуже багато зараз таких випадків. І людині нема де себе діть. Нема, от немає і все. І тоді вона, звичайно, шукає такі якісь притулки.
Ми працівники Придніпровської районної організації Товариства Червоного Хреста. От сьогодні в нас такий захід, акція для допомоги ближньому, щоб якимсь чином підтримати цих людей, які в свою чергу не мають житла, які не мають ні куска хліба, які, може, під час холодної зими не мають де зігрітися. І МНСники нам допомагають, і ми їх забезпечуємо продуктами харчування, допомагаємо медикаментами, допомагаємо одягом теплим. Ну і, мабуть, нашою підтримкою, що ми кожного разу до них завітавши своїми силами щось чи бутерброди якісь зробимо.
Це вони і намет предоставили, так?
Їхній намет, так, їхній намет, а ми вже те, що можемо зі своєї сторони, також допомагаємо.
І скільки ця співпраця триває років уже?
Ой, вже багато. Ми в прошлому році тільки трошки не в цьому місці був намет, він знаходився біля цукрового заводу. От, ну, мабуть, уже третій рік, так, третій рік, мабуть.
Так.
Тут постійно чергуєте ви, так?
Помагаємо, ну, підвозимо продукти, допомагаємо тут хлопцям, цим МНСникам, от, трішки. От, я вже працюю шостий рік, і це вже так років 3, то точно вже ми допомагаємо і в себе в районній організації. Ми теж там зробили невеликий пункт обігріву. До нас завітають також люди, які там, ми в районі ринка Сідова знаходимося, і вони туди підходять до нас.
І особливо багато, коли холодно на вулиці, так?
Особливо, да, коли морози, люди заходять, просять допомоги. Чим можемо, тим допомагаємо. Обігріть, зігріть, може якусь ліки якісь дати. Ну, так от, що можемо, тим і допоможемо. От, і всіх просимо, хай звертаються до нас, нехай бачать, коли людина бачить, що їй погано, от вона бачить, що є пункт обігріву, нехай заходить, нехай заходить. Тут завжди не соромиться, хай завжди зайде сюди.
І не соромиться так.
Тут ви ж бачите, як тепленько. От, тут можна і зігрітися, і попити гарячого чаю, і щось перекусити, ну, на швидкоруч, як то кажуть. І все одно, хоч трошки людина зігріється, тому що вже тільки в цьому році вже скільки випадків смертей від переохолодження по Україні. От, для того ці пункти обігріву і створюються.
А ви теж не один рік працюєте і чергуєте в цьому пункті, так?
Да, я не первый год работаю в Красном Кресте, и мы постоянно сотрудничаем с МЧС, которые поставили палатку, которые здесь обогревают это помещение. Мы помогаем и медикаментами, помогаем, оказываем медицинскую помощь, оказываем помощь социальную людям, привозим продукты и так дальше. Тут и медсестра бывает у нас, которая может оказать помощь, потому что люди при охлаждении могут и обморозить себе конечности, и какие-то раны, порезы. Сейчас скользко, может человек упасть и так дальше. Это необходимая помощь для людей, которые не имеют постоянного места жительства. И такое сотрудничество, конечно же, очень нужно.
У мене склалося таке враження з першої миті, що тут дуже добра атмосфера склалася у вас.
Конечно, в Красном Кресте в основном работают люди, которые с душой относятся доброжелательно, отзывчиво к посторонним людям, потому что другие люди у нас не выдерживают, потому что надо тепло души иметь, чтобы поделиться с ближним. Это христианские заповеди: поделись теплом души с ближним, помоги ему, чем ты можешь.
Тут тепло, тут кожному, хто б не звернувся, знайдеться і добре слово, і одяг, і їжа. Горить у буржуйці вогонь, який підтримується і вдень, і вночі. Не одній людині було порятовано життя. Так, держава – це піч, яка палає на одних дровах, на людських. Як не згадати ці мудрі слова письменника, гуманіста Чингіза Айтматова.